Привіт! Всіх вітаю! Давайте спробуємо знайти в браузері чотиризначні таблиці Брадіса і потренуємося знаходити значення синусів, косинусів, тангенсів, кутів відповідних або за значенням тригонометричної функції міру кута. В адресний або в пошуковий рядочок вводимо чотиризначні таблиці чи таблиці Брадіса. І нам відкривається ось, наприклад, ресурс вивчення математики онлайн. Він мене повністю влаштовує, я ним часто користуюся. І ми зараз бачимо меню даної сторінки. На цій сторіночці можна знайти калькулятор для обчислення синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів кута, таблицю Брадіса, пояснення до того, як користуватися таблицею Брадіса, власне, саму таблицю Брадіса і таблицю для тангенсів і котангенсів. Давайте спробуємо зразу скористатися калькулятором для обчислення тригонометричних функцій відповідного кута. Ви бачите, що це поле створене для кутів, написано альфа. У першому віконці ми вписуємо цілу кількість градусів, у другому віконці ми вписуємо, ось бачите, штрих стоїть, мінути. Наприклад, двадцять сім градусів, і ви бачите зразу, як з'явилися числові позначення для синуса, косинуса, тангенса і котангенса кута двадцять сім градусів. Якщо нам треба кут двадцять сім градусів тринадцять мінут, наприклад, ми вписуємо у відповідне колонце кількість мінут, і числові значення відповідних функцій оновлюються. За цим калькулятором вам навіть не треба користуватися таблицею Брадіса. Але якщо ви хочете самостійно знайти значення синуса чи косинуса відповідного кута. Ось у нас таблиця чотиризначна, бо після коми в усіх значеннях синуса і косинуса у нас стоїть по чотири цифри. Чотиризначна таблиця. За цією таблицею ми будемо шукати значення синусів і косинусів. Синуси у нас ідуть ліворуч, і від нуля до дев'яноста. Ті ж самі значення, бо ви знаєте, що косинус дев'яносто мінус альфа – це все одно, що синус альфа. Ті ж самі значення будуть і для косинуса, але кутів від дев'яноста до нуля градусів. Пригадуєте, функція синуса зростає від нуля до дев'яноста, а функція косинуса спадає від нуля до дев'яноста градусів. Тому найменші числові показники ми будемо мати для синусів кутів, близьких до нуля, а найменші значення косинуса ми будемо бачити для кутів, близьких до дев'яноста градусів.
Давайте погуляємо по таблиці Брадіса для кута, наприклад, дванадцять градусів. Якщо нам треба знайти синус кута дванадцять градусів, ми рухаємося по табличці ліворуч. дванадцять градусів рівно – це перша колоночка, бачите, нуль мінут. дванадцять градусів рівно. Ви пам'ятаєте, що синус не буває більшим за одиницю. Тобто синус дванадцяти градусів – це нуль цілих. Цей нуль цілих не прописується в кожній клітиночці, але ми розуміємо і зчитуємо його. нуль цілих дві тисячі сімдесят дев'ять десятитисячних. Це саме значення нуль цілих дві тисячі сімдесят дев'ять десятитисячних буде відповідати, ось подивіться це саме число, і косинусу, але кута сімдесят вісім градусів. Тобто для кутів, які в сумі дають дев'яносто градусів, значення синуса і косинуса однакові, пригадайте формули зведення, для гострих кутів у прямокутному трикутничку. Якщо ж нам треба буде знайти дванадцять градусів і шість мінут, то ми переходимо у другий стовпчик, бо шість мінут знаходяться саме там. Маємо, що дванадцять градусів шість мінут. У якості синуса синус зчитується зліва. Дорівнює числу нуль цілих дві тисячі дев'яносто шість десятитисячних. Подивіться, в сімдесяти восьми градусах вона не зустрічається. Тобто вона відповідає значенню косинуса кута сімдесят сім градусів. Відраховуємо тепер мінути праворуч. Другий стовпчик – це шість мінут, третій – дванадцять, далі вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два, сорок вісім і п'ятдесят чотири мінути. нуль цілих дві тисячі дев'яносто шість десятитисячних – це сімдесят сім градусів п'ятдесят чотири мінути. Якщо нам треба знайти міру кута, якщо відомо значення синуса, то ми будемо зчитувати навпаки. Наприклад, у нас відомо, що міра синуса деякого кута нуль цілих тисяча сорок п'ять десятитисячних. І ми дивимося, що така величина відповідає куту шість градусів. Якщо нам задано нуль цілих сто вісім десятитисячних, то ми розуміємо, що це шість градусів і дванадцять мінут. Якщо це задано косинус якогось кута, то це буде кут вісімдесят три градуса, якщо це косинус. І шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два, сорок вісім мінут. вісімдесят три градуса сорок вісім мінут. Аналогічно працює і таблиця Брадіса для тангенсів і котангенсів. Вона знаходиться нижче за таблицю синусів і косинусів. Якщо нам треба знайти значення тангенса кута чотири градуса, то ми розуміємо, що це нуль цілих шістсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Тангенс може бути і більшим за одиницю. Тому якщо нам треба знайти тангенс п'ятдесяти градусів, то це вже буде одна ціла тисяча дев'ятсот вісімнадцять десятитисячних. Кути з мінутами зчитуються аналогічно. Таке значення котангенса має кут сорок градусів. Дивіться, сорок і п'ятдесят разом дають дев'яносто. Тобто котангенс сорока градусів точно такий самий, як тангенс п'ятдесяти градусів. Якщо ж вам буде задано число, наприклад, одна ціла, одиничка, бачите, на початку всього цього розділу стоїть, одна ціла чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири десятитисячних, то ви розумієте, що це тангенс кута п'ятдесят шість градусів. Тут у нас шість мінут, дванадцять мінут і вісімнадцять мінут. А якщо це міра котангенса, то це котангенс кута тридцять три градуса, шість мінут, дванадцять мінут, вісімнадцять мінут, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, тридцять вісім мінут. Потренуйте себе, гуляючи цією таблицею.